Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Євгенія Періг, хоча я родом зі Львова, з України, але сьогодні частково зі смаковими якостями я вас перенесу трішечки в Італію, тому що готуємо сьогодні неймовірне печиво кантучіні, родом з Італії. І не хвилюйтеся, і жіночки, мужчини, ті, які знаходяться в Італії. Якщо ви бачите в нашому рецепті жовтки, це також італійське печиво. Тому приступаємо до приготування, і я вам гарантую, що навіть на домашній кухні, навіть з елементарним набором гаджетів, а саме домашнім міксером, у вас точно вийде ідеальне печиво. І підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, коментуйте, ставте свої запитання, а я з задоволенням завжди буду відповідати. Отже, з чого ми починаємо? Набір інгредієнтів весь є. Дуже важливо підмітити вам невеличкий лайфхак. У нас в рецептурнику вказані цедра апельсину, цедра лайму. Для того, щоб цедра віддала максимальний аромат своїх властивостей і якостей, ми відправляємо їх до цукру. Чому? Тому що коли перемішуємо цукор з цедрою, цедра має певні аромамасла. При контакті з цукром вона віддає свої аромамасла і аромат значно-значно активніший. Повірте, це не просто я собі так придумала, а це я почула від крутих шефів, і я собі зразу на замітку це взяла і зрозуміла, що таки воно впливає. Ой, я відразу такий прям аромат цедри відчула. І не нехтуйте лаймом, тому що лайм – це не про кислотність. Лайм – це все-таки про аромат, класний аромат. Ну і апельсин. Це любов. Любов любовна. Ну що ж, відправляємо цукор. Цукор. Яйця, а саме жовтки, білки та, увага, мед. Якщо у вас є алергія на мед, ви мед можете сміло замінити на тримолін. Він же інвертний цукор, продається в кондитерських магазинах. В діжу і насадка вінчик.
Поступово збільшуючи швидкість, збиваємо до біла. Поступово збільшуючи швидкість до максимального. Чому? Тому що коли у нас з вами є яйця, їх перевзбити практично нереально. Коли просто білок, перевзбити можна. В нашому випадку не хвилюйтеся, збивайте на максимальній швидкості. Приблизно 5-6 хвилин. Тим часом ми об'єднаємо з вами борошно, розпушувач та сіль. Подивіться, яка в нас класна маса. Я трішечки швидкість збавляю і додаю поступово розтоплене тепле масло, продовжуючи збивати. Збиваю ще буквально 2-3 хвильки до об'єднання. Також у вас повинна бути підготовлена начинка. Це будь-які горіхи, це сушена вишня, це може бути курага, це можуть бути родзинки, журавлина. Все, що в хаті є з сухофруктів, використовуйте будь-що. Все, що душа забажає, все, що до смаку, все, що любите. Я, знаєте, коли ми їздимо кудись, їздили кудись на море, я взагалі дуже люблю подорожувати машиною, і ми з сім'єю завжди їдемо на море машиною. В різні країни їздимо. І моє must-have – це завжди кантучіні. <laughs> Завжди. На всіх заправках. Я любитель трішки чіпсів, і я вважаю, що це не найкраща якість в мені, але також дуже люблю кантучіні. І правда, я дуже хотіла навчитися готувати ідеальні кантучіні. А в мене було в арсеналі кілька різних рецептів. Не можу сказати, що вони були ідеальні, але цей рецепт, він однозначно крутий, робочий, вам дуже сподобається, і ви не відрізнете від тих, що продаються на заправках. Я вам більше скажу, точно сподобається більше. І якщо ви приготуєте цей рецепт, а потім напишете, що так, приготувала, і мені дуже сподобалося, і дякую вам за рецепт, для мене це буде, напевно, найбільша нагорода. Тому не забувайте лайкати, не забувайте коментувати. І дякую вам, що ви зі мною. Люблю я говорити, люблю я бесіду вести. Тому мені буде дуже приємно, якщо ви будете ставити свої запитання. Що ми зараз робимо? Ось в цю масу через ситечко ми просіюємо сухі інгредієнти.
Є. Тепер діжі насадку міняємо на лопатку. Наша задача зараз просто об'єднати дві маси – сухі та рідкі. Це не складно, але має бути мінімальна швидкість, щоб вам мука зразу не пішла за береги вашої діжі. Таке також буває, і в мене було. І в мене таке було, що коли є, от, наприклад, торт крем, і там іде крем-сир, там ідуть вершки, і я включаю на максималки ті вершки, і в мене на лиці, і по стінах, і всюди, де тільки хочеш. А потім вимивати це все дуже довго, а потім я зла. Тому не робіть таких помилок, як я, просто послухайте мене, будете знати, як правильно зробити або як не робити, і у вас не буде таких факапів, як утворюється деколи в мене. Я свій шлях пройшла доволі тривало, багато, дуже багато вчилася і маю чим ділитися. Тому, як тільки ми бачимо, що об'єдналися дві маси, одразу ж вводимо нашу начинку. Наша задача просто розподілити начинку по тісту. Зупинили. Тепер лопаточкою собі все знімаємо зайве. Завжди старайтеся знімати все гарненько, до останнього граму. Чому? Тому що це пів кантучинчика. І також старайтеся завжди працювати в чистоті. Для вас це вкрай важливо, коли у вас всі інгредієнти будуть відважені до моменту старту замішування, коли у вас буде чистота і порядок на кухні, у вас буде спокій і гармонія в голові. Тому що коли хаос на столі, хаос в голові, і у вас нічого не виходить, ви починаєте сердитися, у вас ще більше нічого не виходить. Це знову ж таки, я вам кажу, як людина, яка прийшла і має деякий досвід. Тому кондитерка – це завжди про гармонію, завжди про любов, про теплий, гарний підхід. Так, все лопаточкою зішкрібаємо. А у нас на лопатці є залишки тіста. Як, наприклад, працювати? Ми можемо це пальчиком зняти, а можемо поступити мудріше. Ми знімаємо це по стінці діжі. І ось так раз. Зняли. Бачите? Також така дрібниця наче, але я вважаю, що це є непоганий лайфхак. І він вам допоможе, щоб ваші ручки завжди були чисті. Хоча пам'ятайте, що ручки завжди повинні митися після кожного процесу приготування. Ось, готове. Тісто готове. Тепер що ми робимо? Ми беремо плівочкою Харчову плівочку. Накриваємо. В даному випадку в контакт. Ось так, бачите, розподіляємо собі. Ось це контакт по периметру. І, увага! Ми відправляємо на повне охолодження. Повне охолодження або в холодильник на 4-5 годин, або в морозильну камеру на годину. Тому що нам з цього тіста потрібно буде сформувати ковбаски, які не будуть липнути до рук. Тобто нам треба буде гарно сформувати ковбаски і поставити на противень. Щоби працювати з даним тістом, воно має максимально охолодитися. Тому зараз я відправляю в мороз рівно на годину. І так, наше тісто. Зрозуміли, яке воно має бути? Тобто ви чуєте, воно добряче тверде. В морозильній камері було рівно годину. Але знову ж таки, ми орієнтуємося не просто на час, а на твердість нашого тіста. Чим твердіше воно буде, тим легше буде з ним працювати. Воно має бути наче пластилін. Для нас це важливо. Беремо ложку. Візуально ділимо на дві частини. Дістаємо з миски половину нашого тіста. Воно прекрасно дістається, воно просто тверде і це нормально. Собі так, о, половинку. Якщо є потреба, ви можете взяти трішечки борошна і ручки та якби в борошно. Вам, можливо, буде трішки легше морально працювати. І починаємо з вами формувати ковбаску. І тут вже входить в силу виключно, ось, бачите, я по столі навіть так собі, в силу входить виключно ваші побажання. Я люблю маленькі кантучинки, тому я буду старатися катати в тоненьку ковбаску. Якщо ви любите кантучіні товстіші, більші, ви можете собі катати в ширшу ковбаску. Тобто це не принципово настільки. Старайтесь так, щоб ваша ковбаска була по ширшому О. Можна навіть зробити ось таким чином, по діагоналі. І ще додати. Стараємося так, щоб та ковбаска по периметру була всюди одинакова. А також моя вам порада, старайтеся ось тут по бокам навіть зробити її таку пласкату. Бо що буде відбуватися з нею в духовці? Вона буде розпливеться максимально, а потім трішечки підросте. Тому, коли ми робимо ось таку річ, аля, Нас вона буде старатися бути максимально такою кругленькою, я би сказала. Є, одну сформували, беремо нашу другу. Звісно, якщо ви робите ще тонші ковбаски, ви можете без проблем зробити 3-4 ковбаски. Це я розділила на дві частини, а ви можете розділити і на цілих 4 частини. Все по відчуттям. І довго не бавимося. Чим довше ви бавитесь, тим швидше і активніше топиться ваше тісто. Повірте, від теплоти рук тісто дуже швидко топиться. Дуже. Старайтеся, щоб була однозначно біля них відстань, щоб вони між собою не склеїлися. Для нас це важливо. Все. А тепер максимально розігріта духовка до 150 градусів випікаємо наше тісто 25 хвилин. До такого ледь-ледь золотого кольору. Буквально ледь-ледь. Гляньте на наші кантучіні. Вони просто розкішні, я би так це сказала. Але що ми робимо? В нас ось така сіточка. Ми перекладаємо акуратненько ось. Наша задача перекласти на цю сітку і остудити, тому що коли на пергаменті лежить, ось тут вологе, вогке. А нам потрібно прям просушити наші кантучинки, наше тісто. Колір, зверніть увагу, доволі світлий і самі кантучіні м'які. І так має бути. Лише після повного вистигання ми їх наріжемо і лише тоді ще досушимо в духовці. Наразі ось поставили на сітку і чекаємо годинку, півгодинки, годинку, щоб вони повністю вистигли. Ну що ж, ось наші трубочки, так би мовити, ковбасочки вистигли. Вони при цьому залишаються м'якими, такими, ніби і потверділи трішечки, але загалом м'які. Тепер ніж пилка, звісно ж, можна і не пилкою, але має бути гострий ніж. І пам'ятаємо, що кантучіні – це завжди ось так, по діагоналі. Нарізаємо, о, акуратненько, тонесенькі, ось такі скибочки. Я все думала, яке правильне слово підібрати. Підібрала скибочки. Акуратненько, ось гляньте, яка класна у нас скибочка. Яскрава.
І вони зараз м'ягенькі, тому ми зараз гарненько все наріжемо і поскладаємо на противень, на пергаментний папір і відправимо дозапікатися, досушуватись. По суті, нам зараз потрібно досушити наші кантучіні при температурі 140 градусів близько 15-20 хвилин. До того моменту, поки вони стануть такі класні, карамельні, і буде видно, що вони класно підзапеклись. Найсмачніші – це оці дубки. Пам'ятайте про це. Ось так. Хлібчиком догори. Ось так. Що важливо розуміти, коли ви, наприклад, нарізаєте кантучіні гарячі, вони просто будуть розвалюватись вам під руками. Просто розвалюватись. Тому ви мусите зачекати, щоб вони повністю вистигли, і лише тоді починати нарізати. Так, гарно все розкладаємо. Ось я собі поставлю тут. І тепер порозвертали. Подивіться, які вони у нас яскраві, красивезні, але м'які. А нам потрібно, щоб вони були тверденькими. Якби ви знали, ви мусите це спробувати. Це дуже смачно. Це просто фантастично смачно. Ваші діти не дадуть вам попробувати, тому що вони зразу в черзі будуть стояти, аби це все з'їсти. Все, в духовку 140 градусів, 20 приблизно хвилин до такої скориночки. І ось вони, найкращі кантучіні у моєму і у вашому житті. Я сподіваюся. А вони ще гарячі і вони ще м'які. Лише після того, як вони вистигнуть, вони стануть твердими. Тому ми залишаємо їх ось так до повного вистигання. А я бажаю, нехай вам буде смачно, нехай вам все вдається. Я дуже сподіваюся, що цей рецепт для вас став корисним, вам сподобався відеоурок. І якщо так, однозначно очікую вас на моєму YouTube-каналі. Підписуйтесь, рекомендуйте близьким, друзям і всім, кого знаєте. І бажаю вам успіху! А я з вами прощаюсь до нових зустрічей. Люблю, цілую, обнімаю. Завжди ваша Євгенія Періг.